Все життя в боротьбі юристи проти медиків. Колектив одеського санаторію «Лермонтовський», який належить Укрпрофоздоровниці, звинувачує Міністерство юстиції у рейдерському захопленні. У Мін'юсті запевняють, що вони таким чином рятують медичний заклад, адже в Одесі з понад десятка нині залишилося тільки 3 клінічні санаторії. Одесити ж наполягають на своєму, їх рятувати не потрібно. Чи вдасться Лермонтовському встояти у жорсткій боротьбі, розкажуть факти.
Міністерство юстиції перейнялося долею Лермонтовського на початку цього року, коли до рук юристів потрапило судове рішення чотирирічної давнини. Керівництво санаторію неодноразово намагалося оскаржити його. Мовляв, ухвалу винесли з багатьма порушеннями, а суддя, що її виніс, оголошений у розшук.
Министерство юстиции воспользовалось тем беспрецедентным решением суда, которое было вынесено судьей Мезенцевым в 2011 году, в результате которого санаторий Лермонтовский, а именно его недвижимый комплекс, был передан в фонд государственного имущества с целью дальнейшей приватизации.
В Мін'юсті запевняють, вони намагаються залишити санаторій державі, адже за часів хазяйнування попереднього директора частина споруд Лермонтовського вже відійшла до приватників, зокрема будівля, в якій нині приватний готель. Міністерство юстиції навіть створило державне підприємство з назвою «Лермонтовський» і призначило свого керівника.
Министерство юстиции подало предложение на Кабинет министров, Верховную Раду для того, чтобы оставить санаторий действующим, передать его в управление, то есть форма собственности остается государственной для сохранения этого санатория.
Щоправда, у держпідприємстві від Мін'юсту наразі лише три працівники. В них є судове рішення з правом власності на споруди. Медичне обладнання вони лише збираються відсудити в колективу санаторію.
Это разработка идет суставов после травм, при остеоартрозах, после травм позвоночника и у тяжелых инсультных больных разрабатываются конечности. Вы видели, вот только что на каталке поехал.
Медичний колектив санаторію побоюється, що Мін'юст цікавить не проблема лікування хворих, а 10 гектарів землі біля моря в центрі Одеси. Представники Міністерства юстиції запевнили медиків, що не звільнять їх, коли почнуть хазяйнувати у Лермонтовському. Але люди не вірять.
Нету доверия, и если они придут, ну, как говорят, до Нового года поработают, потом закроют на реконструкцию, на ремонт, потом сделают что-то искусственное или пожар, или что, и ничего никто нас не восстановит.
Нині в Лермонтовському зайняті всі 340 місць. Охочих пройти курс лікування просять почекати тиждень або два, поки звільниться ліжко. Наразі тут чекають на реабілітацію 600 бійців, поранених у зоні АТО, і просять Мін'юст повернути державі санаторії, роздані приватникам, а вже після цього рятувати Лермонтовський. Олена Мілова, Юрій Станков, Факти ICTV.